Уряд презентував свою програму дій на наступні 2 роки. Обіцяють реформи в усіх сферах – від енергетичної до культурної. Отже, боротимуться з корупцією, будуватимуть нові електролінії, підвищуватимуть тарифи, скорочуватимуть бюджетників. Ірина Виноградова знає більше про обіцянки урядовців.
На презентацію програми уряду журналісти чекають майже 4 години. Засідання Кабміну планували на 9 ранку. Розпочали о 12:30.
Ми писали цю програму протягом тижня і до ночі, і сьогодні вранку вносили остаточні правки.
Енергетику почнуть реформувати, змінивши структуру НАК «Нафтогаз». Створять два окремі підприємства, які майже наполовину будуть приватними. Планують добудувати два блоки на Хмельницькій атомній станції до 2018-го, щоб виробляти всередині України більше електроенергії. Ядерне паливо купуватимуть не російське, а американське.
Не може бути таке, що вся країна працює тільки на одну компанію – НАК «Нафтогаз України», дефіцит якої в цьому році склав 110 мільярдів гривень. На противагу дефіциту державного бюджету, який склав 68 мільярдів гривень. Саме тому ми будемо піднімати до ринкового рівня всі енергетичні ціни і тарифи.
Адміністративна реформа. Держслужбовців обиратимуть на відкритих конкурсах. Якщо обрані обіцянок не виконуватимуть, доведеться відповідати. Механізм нині розробляють. Скорочення чекає на бюджетників. Адміністративна реформа вже почалася, нагадав Яценюк. 2014-го третину бюджетників уже звільнено.
Ми будемо йти далі по шляху скорочення державного сектора, і ми ставимо ціль на 15 рік ще на 10%, при цьому збільшення заробітних плат для відповідного державного сектору в цілому. Мова не йде стільки про чиновників, скільки про всіх людей, які працюють в державному секторі. Це і вчителі, і лікарі.
Серед реформ у сфері охорони здоров'я запровадження страхової медицини. Українська безплатна не працює. За словами прем'єра, щороку до 8% бюджетних коштів іде на лікування всіх українців. Та людям все одно доводиться платити з власної кишені. Скасують і сертифікацію низки ліків, які вже перевірено в ЄС, США, Канаді, Австралії та Японії.
Це означає, що ми відміняємо бюрократичну і корупційну реєстрацію лікарських засобів і медичних препаратів, які пройшли відповідну реєстрацію і ліцензування в цих країнах.
Також і для цього буде внесено закон України про лікарські засоби.
Урядовці пропонують створити антикорупційне бюро та антикорупційну асамблею і реформувати МВС. Декларацію про доходи держчиновники подаватимуть в електронному вигляді, а моніторингова служба перевірить, чи живуть вони на зароблене. Міліцію реформують у поліцію.
До парламенту подається закон України про національну поліцію. Скасовується низка невластивих функцій Міністерства внутрішніх справ, в тому числі і ті пострадянські департаменти по боротьбі з злочинністю і корупцією, які очолювали злочинність і корупцію. Також ключове завдання для уряду разом з президентом України – це створення Державного бюро розслідувань.
За видачу платні в конвертах роботодавцям доведеться відповідати.
Не можу не оминути питання платню нижче прожиткового мінімуму.
Для цього Кабмін пропонує запровадити додаткову процедуру.
Підписали договір про спільну діяльність, і все це спільно.
За словами голови уряду, приміром, 40% киян офіційно отримують менше ніж 1200 гривень.
Давайте позакриваємо вуха. І будемо далі працювати з нашими західними партнерами.
Тому єдиний соціальний внесок поетапно зменшать із 41 до 15%.
Важлива ця функція. Скільки папір першому етапі треба оптимізму.
Ірина Віноградова, Олександр Прозоров, Перший національний.
Саме тому.